Добрий день, шановні колеги! Вітаємо вас на онлайн-конференції, яка присвячена найкращим проєктам фіналістів Всеукраїнської премії H R PRO AWARDS двадцять двадцять три. Сьогодні ви почуєте понад сімдесят досвідчених спікерів, які презентують шістдесят дев'ять проєктів. У дві тисячі двадцять першому році відбулася перша церемонія нагородження H R PRO AWARDS. Вона здобула теплі відгуки від ейч ар-спільноти та показала, що в Україні є потужні, важливі проекти та ейч ар-фахівці, здатні наблизити український ринок до світового рівня.
У дві тисячі двадцять другому році цей проект перетворився на онлайн-проект «Алея стійкості». За кожну публікацію від учасників robota.ua здійснювала благодійний внесок, і в результаті спільними зусиллями вдалося придбати бандермобіль з бойовою туреллю для українських захисників для п'ятсот першого окремого батальйону морської піхоти.
У дві тисячі двадцять третьому році ми додали нову номінацію «Стійкість та благодійність». У цій номінації розглядались соціально орієнтовані програми підтримки та допомоги мирному населенню та захисникам України. Цьогоріч ми отримали, отримали сто неймовірних заявок у дванадцяти різних номінаціях, серед яких вісімдесят п'ять проєктів та п'ятнадцять видатних особистостей. Ми розділили проєкти на категорії «Великий та середній бізнес» та проєкти, які викликані або не викликані війною. сорок плюс експертів оцінів, оцінювали заявки номінантів. Це люди, які роблять вагомий внесок у розвиток ейч ар-сфери та формують нові стандарти професії. Оцінювання проходило у два етапи. Перший – оцінювання заявок учасників та визнання фіналістів. Другий – оцінка презентацій фіналістів та визнання переможців. Кожного року вибір фіналістів стає все складнішим для наших експертів, оскільки рівень поданих проєктів безперервно підвищується.
Всі учасники цьогорічної премії показали себе як соціально відповідальні компанії, адже тридцять відсотків від суми заявок ми направили до благодійного фонду «Діти героїв». У сумі це вісімсот тисяч чотириста гривень. За ці кошти двісті дев'яносто дітей героїв отримають можливість відвідувати заняття з англійської мови протягом двох місяців. А ще двадцять дітей отримають планшети для онлайн-навчання. Дякуємо кожному учаснику, який виконав благодійну місію, ставши частиною дві тисячі двадцять третього року. Завдячуємо благодійному фонду «Діти героїв» за розвиток, підтримку освітніх програм для дітей, які, на превеликий жаль, втратили своїх батьків унаслідок війни в Україні. Наша участь в цьому благодійному внеску є проявом нашої відпов-, відданості та підтримки тих, хто переживає найскладніші моменти.
Колеги, також хочемо вам повідомити, що у вас є чудова можливість заявити про вашу участь в премії в LinkedIn, а саме в рубриці «Ліцензії та сертифікати». Це може бути особиста сторінка для номінантів в персоналіях або сторінка компанії для номінантів в проєктах. Це потрібно зробити самостійно, займе до п'яти хвилин вашого часу. А зараз давайте переглянемо коротку інструкцію, яка вам допоможе. Посилання на цю інструкцію ви знайдете в нашому чаті або на офіційних сторінках премії.
Вітаємо! Щоб додати відзнаку, вам потрібно натиснути кнопку «Додати розділ профілю». Далі переходимо в «Рекомендовано», «Додайте ліцензії сертифікати». В назві ви вписуєте назву проєкту H R PRO AWARDS та вказуємо рік дві тисячі двадцять третій. Організація, яка видала, вписуємо H R PRO Award. Дата видачі – березень дві тисячі двадцять третій рік, дата завершення – грудень дві тисячі двадцять третій рік. Ідентифікатор ви вписуєте сюди свій статус фіналіст, номінант або переможець. Цей фактор можна змінювати в будь-який час. Адресу ми вписуємо офіційний сайт премії H R PRO Award. Навички та медіаресурси ви можете додати додатково. Далі, наступним кроком поділитися новинами з мережею контактів. І готуємося до публікації прекрасної новини. Далі ви побачите цю новину, звичайно, в вашому профілі, і у вас додасться блок «Ліцензії сертифікати», де буде вже вказано вашу відзнаку H R PRO AWARDS. Бажаємо успіхів!
Цього року багато проєктів, які брали участь у премії, зосереджені на головних аспектах сучасного управління талантами. Серед ключових тем виділяється переорієнтація на людиноцентричний підхід, що стає драйвером багатьох ініціатив. Функція H R зазнає суттєвих змін в умовах нових викликів, зокрема, важлива підтримка життєстійкості та продуктивності команд. Однією з актуальних тем є трансформація корпоративної культури.
Розуміння культури і цінностей компанії стає ключовим в умовах війни, допомагаючи утримати стабільність та згуртувати колектив. Крім того, виникають нові підходи до онлайн-навчання та розвитку працівників, що реалізуються через інноваційні методи та педагогічні підходи. Всі ці аспекти відображають важливі тенденції у сучасному бізнесі та вказують на нові шляхи розвитку компанії в умовах постійних змін.
Вже зовсім скоро конференція буде розділена на три потоки, що дозволить вам обирати теми та відповідачів за інтересами. Потік перший – рекрутинг, стійкість та благодійність, різноманіття та інклюзивність, майбутня зірка та H R року. Модератор Ірина Приймак, Universal, Universal Certified Employer Branding Consultant, СЕО Employee Branding Agency Do Marketing та H R-інфлюенсер.
Потік на розвиток H R-аналітика. Модератор Людмила Каплій, H R-бізнес-партнер ДІЦЕО та H R-інфлюенсер. Потік три – здоров'я, винагорода і СЕО року. Модератор Ігор Солодов, менеджер Journey, Chief Purpose Officer в Sense, H R-інфлюенсер та EdTech-підприємець.
Бажаємо вам надзвичайно цікавого та плідного часу на конференції. Разом ми зробимо цей день незабутнім та надзвичайно важливим для нашої спільноти H R-фахівців.